Сьогодні ми проводимо церемонії підняття державного прапору не тільки на знак відкриття алеї пам'яті загиблих героїв, а й на знак шанування подвигу, який навічно залишиться в пам'яті кожного жителя Лохвицької громади. Право підняти державний прапор України надається старшому солдату Цесю Олександру Миколайовичу. Освячення алеї пам'яті загиблих героїв проводить отець Всеволод.
Шановна громада, повномасштабне вторгнення Росії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року відкрило нову сторінку героїзму, стійкості та, на жаль, втрат. Поки триває війна до перемоги, ми не можемо знати кількості полеглих героїв. Але українське суспільство, і в тому числі наша громада, повинна докласти зусиль, що були в нашій пам'яті вони, не абстрактною цифрою. Роки війни навчили нас понад усе цінувати свободу. А за цю науку ми платимо найвищу ціну – життя кращих синів і доньок. Цей біль не лікується. На цій страшній війні гинуть справжні українці, наші герої-захисники. Серед них і наші земляки. Схиляємо голову перед тими, хто віддав найцінніше – власні життя за Україну в хвилині мовчання. І завжди я на таких виступах завершую пророчими словами першого президента сміливого народу маленького Ічкерії, це Джохара Дудаєва. Росія зникне тільки тоді, коли стане українське сонце. Це один народ, який може здолати цю недоімперію. Це українці. А пам'ять про загиблих героїв Лохвиччини назавжди внесла до своєї історії. Слава нашим героям! Слава Україні!
Сьогодні ми відкрили, щоб ми не забували, якою ціною нам дістається мирний ранок, як ми прокидаємося у теплих ліжках і повинні ніколи не забувати, якою ціною нам це все дістається. Я буваю тут і вчора був вечором, і повірте, скільки вечором тут людей, які приходять подякувати цим хлопцям, які сьогодні тут розміщені. Тут небагато дуже потрачено коштів, тому що основні наші зусилля сьогодні спрямовані на допомогу фронту і чим ми сьогодні громада займається.
Мгм.
Я думаю, що
Це були тільки ваші кошти, чи це були приватні підприємці, меценати, які допомагали?
ні. Це кошти були тільки нашої громади, тобто працювали тут відділ культури і наше комунальне підприємство. Все робилося своїми руками, були замовлені тільки банери і все, і два флагштоки були замовлені.
Я зрозумів. Ну, вже ж, якщо вже ми от спілкуємося на цю тему, то скажіть теж, будь ласка, е, подальше, от е, з того часу я не слідкую за роботою Лохвицької от, м- с- міської ради і сесії. Е, Відбулися зміни на краще? Чи є якась е, по- рух?
Ну, давайте так.
Щоб виділити кошти, та хай невеликі, там тридцять тисяч гривень для закупівлі банерів, все рівно потрібно, щоб Рада проголосувала, щоб депутати прийшли на сесію і проголосували.
Тобто ходять на сесію.
Так, і сьогодні ми маємо алею тільки дякуючи тому, що е, прийшли депутати, які сьогодні, на сьогодні Рада, е, дякуючи Центральній виборчій комісії, міській виборчій комісії, вона сьогодні розблокована, і сьогодні ми маємо зміни. От даже сьогодні даже на Алею Героїв також вже проголосували ті депутати, які сьогодні працюють у Раді.
Ви сказали за м, допомогу Збройним силам України. В якому обсязі це йде? І е, найцікавіше мене, от я знаю, що тридцять тисяч, я правильно за цифру озвучую тим хлопцям, які йдуть в Збройні сили України захищати нас, отримує кожна сім'я тридцять тисяч.
Да, тридцять тисяч, да.
Правильно сказав?
Так, і дякуючи, що також розблокована Рада сьогодні, тому що десь місяців два назад були зупинені виплати, тому що депутати не відвідували сесії і виділити кошти ці не було. Сьогодні виплати мобілізованим хлопцям по тридцять тисяч кожному мобілізованому, незалежно від того, чи це контрактник, чи не, чи доброволець, вони ці кошти надаються сьогодні.
Скажіть, це кожна окрема ситуація, от кожен бієць, боєць, кожен воїн отримує, розглядається міською радою кожна кандидатура, чи це йде на поток оце?
Воно йде на потоки.
Угу.
Да, тобто, незалежно від того, треба, щоб він був житель нашої громади, і ми надаємо цю допомогу.
Угу.
десять тисяч ми надаємо допомогу, це матеріальна допомога за те, що він пішов захищати нашу державу, і двадцять тисяч надається допомога для закупівлі, можливо, де не завжди у військовій частини вони мають все те, що потрібно воїну на передовій, і він має змогу докупити.
Угу. Угу.
Якщо забезпечення сьогодні є, то він може використати кошти на власний розсуд.
Ну, це суттєво, на мій погляд. А за допомогу Збройним силам України, там я знаю, що з Мавіки купували, а зараз яка обставина, яке обстоятельства?
Ну, сьогодні є проблема невелика, я думаю, що ми вирішимо. Сьогодні прийнято Радою оборони області, треба всі закупівлі, які йдуть для військових, погоджувати з обласною військовою адміністрацією. Це трошки, трішки бюрократична процедура, але, на жаль, це є час. Це є час.
Угу. Це затримка буде, потримка, да.
Затримка є також і по автомобілях, і по мавіках, і по квадрокоптерах, і по всьому обладнанню, яке ми допомагали в тому році. В тому році цього не було. Рада оборони в цьому році прийняла рішення.
Я дивився, є інформація, що буде найближчим часом сесія міської ради Лохвицької. Там питання з допомоги Збройним силам також будуть розглянуті чи ні? Чи...
Звісно, звісно, але частина там також є, є господарські питання, тому що громада все рівно повинна жити і в умовах війни.
Угу.
Е, є господарські питання і є питання військових, звичайно.